Всім привіт, я їду в Кам'янець-Подільське, мам, скільки время? Опять снимаем.
Угу.
А що казати?
Перші приїхали.
Кстати, я їду в Кам'янець-Подільське зі школою, я буду сидіти зі своєю подружкою, а всі батьки ззаді. Тому що діти топ. Ми будемо заходити в автобус. Юля, от як? Автобус? А кому? А на камеру. Мам, подушку взяла мою? Думала, я забула.
Там вон вільно, дося, а ви тут останні. Пішли тудою зайдеш.
Да ладно. Ладно, пішли, Каролін.
Давай. Що стояти на черзі? Да. Угу.
Чогось не в другій половині автобуса. Зараз я. Добрий ранок, добрий ранок.
Ні-ні, ви йдете трошки пізніше.
Для кого ви тримаєте? Для Віталика? А, біжить. Лежить.
Ми прийшли на остановку, щоб сходити всі в туалет дружно. Вот. Ідеально.
Черга. <laughs>
Туруруруруру.
Перетинаємо річку Дністер, 1362 кілометри. Подивіться ліворуч і праворуч. Кстати, а праворуч можете побачити там такий місточок зараз. Ви там його бачите.
Це саме великий рік.
Це річка Жванчик впадає в Дністер. А якщо трошки далі проїхати, то там буде річка Збруч. Також річка, яка слугувала кордоном. Хотинська фортеця від нас зараз буде ліворуч знаходитися, але ми її звідси не побачимо. Але якщо по Дністру сюди трошечки проїхати, і відповідно в цій битві взяли участь козаки і поляки, татари і турки. І перед нами такий золотий пам'ятник, присвячений Петру Конашевичу Сагайдачного, який керував козацьким військом того часу. Ті, хто не знає, мають колись його все одно вивчити, тому що це один з найвизначніших гетьманів українського козацтва. От він стоїть, бачите?
Дось, дивись під ножки.
Це Хотинська фортеця.
Зайчик, це тільки вхід в Хотинську фортецю. Ти зараз побачиш, що балдієш.
А я ее сам. Она такая маленькая.
Так, тому
Ми, коротше, заходимо зараз в фортецю, потім будемо дивитись сам вход в фортецю, а потім будемо дивитись старовинну фортецю. Я вже в цій фортеці другий раз, бо я колись тут жила.
Третій раз.
В смислі?
Ти один раз була з Кірою, а другий раз за Лісою. Да?
Та, це третій, значить.
Це третій твій раз.
два туалети, один з кондиціонером, другий без.
Лучше страшно, тому що хтось такий на самоліті. О, здорово! А мы тут какаем. А это что? Вау! Вон, походу, старовина. Кепка, ты куда?
Але, відповідно, сама територія фортеці разом там.
Мам, на кепку. Або воду, хоч щось. Я ще хочу побачити.
Фортеця побудований він у 18 столітті. І це давно. Тобто йому десь приблизно більш ніж 200 років. Ага, це така будівля. Тому, коли ми туди з вами будемо виходити, ніхто нікуди не розбігається. Знаходиться тільки в тому місці, де я стою. Зрозуміли? Ні вліво, ні вправо ніхто не біжить, тому що звідти можна буде впасти, якщо будете ходити непонятно де. Ага.
Зупинись на хвилину. Я тебе сфоткаю і підемо.
Я перепрошую, я ще хочу сказати, діточки, ви не забувайте, що в нас є травичка, а в травичці живуть хто? Кліщики, ага.
Клещи?
І вони тут також є.
Сусіди, клещи. Дань, поразговаривай с ним. Ідеальний вид, мабуть.
То не для птічок. Коли будувалася нова фортеця, будувався каркас дерев'яний, зверху на неї вже накладалася розчин і каміння. В результаті з 1711-20 року каркас вигнив, і того ви бачите отам дірки. Звичайно, що там оселилися кажани, звичайно, там живуть всякі пташечки, але насправді ті дирочки це не спеціально для пташечок. Так, перед нами одна з найдавніших, найкраще збережених фортець цього перекладі означає великий. Хто був в Молдові?
Ото, якщо поїдете, хто не був, а хто поїде, подивитись, там площа в честь нього назвали Тарас Шевченко, там чи ще хтось, а в них от дуже відомий князь оцей. Тому він побудував цю фортецю. А тепер подивіться на саму фортецю, і можете побачити, що вона складається з двох частин. Там, де всі заходять, такий місточок, бачите?
Да.
І перед нею така біленька стіна. Ота стіна побудована в 18 столітті, а там, де є орнамент, всі бачать орнамент на стіні. Це 15 століття, і відповідно ось цей орнамент будували ще за Молдовського князівства. Тому все, що ви бачите з орнаментом, це будоване у 15 столітті, то, що орнаменту немає, добудоване і модернізоване уже в 18 столітті. Орнамент, він має такі квадратики, а вверху трикутнички, якщо ви подивитеся. Це пірамідки, символ Голгофи.
Угу.
Це, от. Австрійська імперія була посередником між цими двома країнами укладання договору. Тому ця територія, за яку ми з вами приїхали, ото ми з вами Хмельницька область, там була Російська імперія володіла, а цією територією вже володіла Австрійська імперія. Тобто, по суті, австрійцям дали цю територію в подарок за те, що вони були, ну, посередниками.
Туди ми перві йшли.
Але тут
Я нормальний?
договору росіяни, які тут стояли.
І той травень був холоднючий, що можна було здуріти.
Фух, я хоч перес... А я парочку пересяв.
Ти сюди. Отут то біля мене і попробуй тільки відійти.
Так, сьомий ліцей, я попрошу, будь ласка, сюди.
Підійдіть, будь ласка, на поки не треба.
Швидше, Сергій, вставай. Маму за руку і сюди. Чи я маю за вами бігати?
Вау, там мостик.
Угу. Тільки що про нього розказували. Що там сухі гнилі доски вже. Ти пам'ятаєш цю фортецю взагалі трошки? Да?
Пам'ятаю.
А яку більше пам'ятаєш, цю чи ту, що ми поїдемо в Кам'янець?
А це не камінь?
Ні, це Хотин, а в Кам'янець ми ще поїдемо. Ми його проїжджали, а потім назад повернемось.
Вот.
Да.
Блін, так хочу там щось купити. Там є прикольні всякі штучки. І лабубу. Хто знає, що таке лабубу, ставте лайк.
О, лабубу, я недавно почула, що таке лабубу.
Лабу-лабубу. Ти побачила його в очах?
Якась уже нова двіжуха.
Да, це ігрушка. Ну, вона, знаєш що? У неї такі зубки, типа.
Подивіться, яка глибина.
Поліна.
Оля, будь ласка. А бачиш угол? Бачиш?
Я вже боюсь підходити.
Чого?
А тепер дивіться, будь ласка, який високий місточок, бачите?
Серйозно?
Колись цей місточок поділявся на дві частини. Одна частина отак просто торчала, забиралася туди, просто підіймалася.
Підійди, не бійся, я з тобою.
А оцей кусочок торчав. Ви доходили, наприклад, сюди, і тут у вас не було можливості зайти, бо та на ніч забиралася легко. Тому тут така була дірка. Пів моста була, а пів моста, бачите, не можна було перейти ось до того боку. Так, всі є?
Да. Я на Гаїті.
Де ви тут тюрму бачите? Тут нема тюрми.
Не було тут тюрми. Тако просто людину виводили отак от пінка під сраку, і він падав.
Так, у мене питання до тих, хто зайшов. Подивіться, будь ласка, на жовтенький будиночок, бачите?
Да.
У нього там діти, дорослі вже щось там смикають оці ланцюги. Поки ми туди будемо трошки йти, ви мені придумайте, для чого то ланцюги? Ні, ніхто там не ні.
Ні, щоб дзвонити.
Та ні.
А що? Підніматися!
Так, я поки що не почула правильної відповіді. Може, дорослі подумають, для чого нам ланцюги? Воно не зовсім до вологи має стосунок, але до річки має. Рівень води. Коливань, да, але як воно? Так, воно не тримає. Деякі туристи подумали, що я мала на увазі, що воно тримає фортецю, щоб не цю приміщення, щоб не впало. Ні, воно не тримає, воно просто показує натяжність. Це про те, що якщо дуже сильно або туди, або сюди, то означає, що в цьому приміщенні перебувати дуже небезпечно. Через те, що це були казарми, тут проживали військові. Відповідно, на території фортеці, крім цих казарм, от тут криниця 50.
Криса! Тут криса висить.
Ну, дивіться, ви тепер розумні, дуже не дивилися всяких там різних там ігор, там, де там що є, я не знаю ваших ігор уже, в мене дитина трошки більша, того вже я колись була в тренді, тепер не в тренді. Цих ігор нічого не знаю, але чула. Трогати не можна, там, де мотузочки, за мотузочкою нічого чіпати не можна. Ні, вони все правильно стоять, вони просто багато багато трохи. Я кажу, ну що за мотузочкою трогати не можна.
Очима. Все дивитися очима. Дуже правильно.
У мене відразу питання до хлопців, дівчата зазвичай некомпетентні в таких питаннях. Як ви думаєте, перша вогнепальна зброя в Європі почала, тобто гармати, звідки стріляють, почала використовуватися в 14 столітті. Скажіть, будь ласка, як задалеко вона стріляла? Як ви думаєте? 200 метрів. Ой, не так багато, щось менше трохи. А? Ще менше.
50.
Менше. До 5. Тобто 2,5 метри в 14 столітті.
Цікаво слухати.
Да.
Так.
Всі бахають. Ні.
Так. Шановні туристи, у нас зал присвячений Хотинській битві і всі солдати, які брали участь саме в такій битві. Приблизно як вони виглядали. Тут є дуже цікавий експонат, називається крилаті гусари. Це була польська частина польської армії. Їх було небагато, це такі як спецназ польської армії.
До 1000.
Спецназ польської армії. Що таке спецназ польської армії? Подивіться на мій ріст.
Ми йдемо наверх.
Он Петро Конашевич Сагайдачний. Тепер ти це вчиш. От люди були коротше,
Ну, там це віконечко.
Питання Що курили козаки? Нема такого. О, розумна дитина, правильно. Діти, слово тютюн, яке ви мені вживаєте під словом табак, неважно, як ви його називаєте, це рослина, яку козаки не вирощували. Вони її ще не... Вони іноді, якщо накрадали чогось з турків, то додавали його в маленькій кількості, там 10%. А це були самі звичайні трави різні, ті, що ми називаємо з вами лікарські. Сама популярна траву, яку курили козаки, це був чебрець. Так, моя група, будь ласка, сюди.
Хтось пішов на сходи і всі пішли за ними.
Ні, на сходи, так, бо тут трохи людей багато. Донизу не треба йти, ми поки що до верху йдемо. Ми вірніше будемо по другому поверсі. Тут дуже швиденько подивіться, будь ласка, на те, що на нашій території колись жили такі люди, які називалися трипільці. Уявіть собі, що 6 тисяч років назад вони мали двоповерхові будинки. Ось вам там є фотографія, бачите, які були двоповерхові будинки. Ага. Уявіть собі, що жили вони в дуже величезних населених пунктах. Кстати, в 19-му році представники археології таких країн, як Велика Британія, Сполучені Штати Америки, щось там з європейськими якимись ще, я не пам'ятаю, яка країна, і українці, дійшли до висновку, що самі великі поселення були на території України. І вони мали 34 тисячі населення. На той час, 6 тисяч років назад, найбільшого поселення, ніж це не знайдено. Тому вважається, що саме на території України жили трипільці, які були самі великі поселення на світі того часу. Ну, типа, тут реально можна лякати дитячі очі.
Всі оруть, як бешені. Тут дуже ехо. А в мене не вистачить.
Це для них ніяко.
Кароліна пішла за сіном.
О, тут не було цього, коли ми були.
Кароліна пішла за сіном.
Не помниш?
А я знаю.
Діти, що то за яма? Скидали різну зброю, там зберігалися продукти харчування, і навіть іноді там жили військові, які не поміщалися в одному приміщенні. От тут навіть була столовка для цих працівників. Ото йдемо в ту дирочку, подивитися, як тут, де вони їли. І швиденько звідти вертаємося. Так, тут і багато телефонів кинули, не забувайте.
Сидіть, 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 сидіть. Боже мій, хоч якісь пару фотографій зробити. Сідайте на мене, бігом. Раз, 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 раз. Ну, смокінг посередині супер. Все. Все. Показали щасливі лиця. Опа! Да, швидше, Богдан. Хто там? Нікіта. Ну, Боже, як ви довго робили. Все. Раз, два, раз, два. Кирил, швидше, спина гарна. Супер.
Я опять драка. И опять драка. Не, Поль, смотри.
З усім отак. Отак.
Ми ще не закінчили підземелля, нас ще накатували.
Так, опа. Нікіта, тебе не видно, посмішки твоєї не видно.
Господи.
Ваня, зачекай.
Спускаємося.
Ой, це тут катівня ці.
Так, це катівня, але там не було катівні.
Да.
Зараз така катівня, я чесно не бачу.
Ну да. Помаленько, Ваня. Ні, тримати. Тут гарно треба дивитись під ножки, донечка, давай. Ваня! І тут обережно, тримайся. Тримайся, тримайся, я буду йти за тобою. Ой. Нам туди. Ці всі штуки, доця, це людей мучили ними.
Хвилиночку уваги, не більше хвилиночку. У нас тут зараз засоби для катування. Але насправді катівні у цьому приміщенні ніколи не було. Це просто для того, щоб ви подивилися, які засоби використовували. Тут був хамам і басейн. Що вона всього, а це був підвал, самий звичайний. Ні.
Там обрив. Я перше як побачила, я думала, що тут воно не відкривається і воно якось вийшло. Вау! Вау!
Хлопці, ніхто нікуди не біжить. Чекайте там всі. Що можна обійти і зайти? Ні. На вежу підемо вже в Кам'янці-Подільському. Того ця фортеця більш цікава, ну, вона гарно виглядає, але вона в вежах можна походити по Кам'янці. А в нас тут в Хотині оце все, що зверху, не можна.
А чого там два?
Так, шановні туристи, ми з вами екскурсію по фортеці завершили. У вас є година для пофоткатися, поїсти, попити.
Це, у нас вже закінчилась перша екскурсія, ми ще поїдемо на другу в Кам'янець-Подільський, бо це я не пам'ятаю, що це.
<laughs> Це Хотин, доця.
Бо це Хотин, і ми зараз, у нас є година, щоб пофоткатись і покупляти сувеніри. Вже 30 минут, бо ми тут півчаса.
Вам сподобалася екскурсія?
Да. Тільки Кароліні не дуже, бо, по-перше, Каролін запачкала штани, по-друге, порвала кофту.
Ну нічого.
Футболку.
Так і буває.